Ми розуміємо, що ситуація сталася. Ми розуміємо, що ситуація погана в контексті того, що впливає безпосередньо на життя громадян. Коли безпосередньо представникам київської влади стало відомо про проблеми в київському метрополітені?
Я можу я...
Да, да, прохання включати мікрофон тільки, щоб трансляції чули.
У мене, у мене, у мене одне прохання, тому що <clears throat> дуже така фахова дискусія повинна бути, і давайте будемо відвертими.
Так.
На цій дискусії, коли говорять фахівці, які мають відповідний досвід, освіту, знання, і це вкрай важливо. Загальну ситуацію я просив би вас надати мені не дві, а три хвилини доповісти загальну ситуацію, що стосується даного питання, яке ми зараз розглядаємо, а потім було б правильно, якщо будуть питання, вже задавали питання фахівцям, ті, які цікавлять членів комісії. Якщо це підтримується.
Приймається. Давайте, Віталій Володимирович, три хвилини для загального опису ситуації. Після цього перейдемо безпосередньо до запитання, обговорення по змісту. Будь ласка.
Дякую. Що стосується перегонів тунелю від станції Деміївська-Либідська, вони були введені в експлуатацію у дві тисячі десятому році. На тунелі неглибокого залягання. Відстань від поверхні землі до е, зовнішнього контуру конструкції це в межах п'яти шістнадцяти метрів. Будівництво відбувалося в складних умовах. Е, про це можна і в засобах масової інформації прочитати. Там е, навіть трагедія була е, безпосередньо на цьому участку. <clears throat> Повертаючись до сьогоднішнього дня, в липні, в листопаді, вибачаюсь, двадцять третього року, по першій колії між перегонами Деміївська та станція Либідська на дільниці Оболонсько-Теремківської лінії метрополітену з'явились значні течі з подальшим виносом породи через щелепу.
Перепрошую, яка дата? Будь ласка, можна уточнити, будь ласка.
двадцять в листопаді, в листопаді двадцять третього року. Вони утворились в місцях з'єднання збірних тюбінгів, в утворенні тріщини в колійному лотку в тюбінгах і тунельне оправлення. Це технічна термінологія. Що стосується невідкладних заходів, які прописані в, в метрополітені, здійснене там нагнітання спеціальних сумішей для того, щоб спеціальних речей, які були зроблені для того, щоб усунути ці проблеми. Але дещо ці заходи зменшили винос породи в тунель, але течі почали з'являтися в інших місцях іменно на цій ділянці. І ліквідувати повністю винос породи в тунель не вдалося. В подальшому Відносно до вимог і інструкцій, які є у даного комунального підприємства, з метою запобігання, ще раз хочу е, зробити акцент, з метою запобігання виникнення аварійної ситуації було зупинено рух поїздів між станцією Либідська і Теремки. Ще раз, з метою запобігання надзвичайної ситуації, яка не сталася, враховуючи відповідні дії, які були зроблені. Хотів би наголосити, що жодної критичної транспортної ситуації навколо станції на Оболонсько-Теремківській лінії метрополітену немає. Так і немає загрози людському життю. Жодної затопленої станції не було і немає, тому що багато спекуляцій на цю тему зараз є в інформаційному просторі. Також були вжиті термінові заходи з організації дорожнього руху. Було облаштовано окрему смугу для громадського транспорту, який курсує зараз практично без затримки. Для того, щоб для перевезення пасажирів е- <clears throat> по цьому напрямку, напрямку Теремків. Крім того, з моєї ініціативи і рішенням депутатського корпусу міської ради запрацювала система компенсації поїздок через вимушені пересадки на станції Либідська. Місто, хотів би нагадати, компенсує е, поїздки в метрополітені на е, синій лінії е, метро. Додатково хотів наголосити, що станції метрополітену на Оболонсько-Теремківській лінії не були закриті жодного дня і працювали цілодобово в режимі укриттів, яким використовується весь метрополітен нашого міста.
Віталій Володимирович, дякую. Три хвилини спілкування.
Я,
Можна в мене, в мене уточнююче питання?
я, я прошу, я прошу, я прошу, я, я, я дуже прошу, я вибачаюсь, я, це вкрай важливо.
Прохання, ні, ні, Віталій Володимирович. Віталій Володимирович, у мене уточнюючі, ну я головую, перепрошую, при всій повазі. Є уточнюючі запитання, все ж таки я повернусь до першого запитання. Наскільки я правильно зрозумів з вашої доповіді, що в листопаді двадцять третього року київська міська влада ідентифікувала і дізнала, і дізналася, що присутня проблема в тунелі на синій гілці метро.
З, е, до цього були течі в цьому напрямку, але течі це не, нема нічого надзвичайного, тому що вони відбуваються, для цього зроблено спеціально лотки, це відбувається, і, але коли є винос породи, це означає, що є загроза деформації тунелю. А винос породи – це вже загроза. І це було ключовим індикатором для того, щоб прийняти таке рішення.
А про, а про, а про те, що було відомо з якого періоду?
З самого початку введення в експлуатацію через дуже короткий проміжок часу вже були виявлені течі, про які я вже сьогодні казав.
Тобто ми говоримо про ще декаду назад, я правильно розумію?
Ну, я розумію, що ви кажете, що проблема про течії стала відома з моменту відкриття відповідної станції метрополітену.
Ще раз. Так, так.
Ну, відповідно, протягом десяти останніх років було відомо про те, що течії і проблема існує, правильно?
Те, що це не є чимось надзвичайним, такі речі відбуваються по всім станціям метрополітену, для цього є спеціальні лотки для води, для виводи, і в цьому немає нічого надзвичайного не тільки в місті Києві, це загальна практика. Максима, сто відсотків загерметизувати дуже тяжко, тим не менш є допуски, до яких, відносно до яких працюють працівники метрополітену. Але винос породи вже, вже є індикатором, який може бути е, таким індикатором загрози.
Дякую, зафіксували. Було те, що я перепрошую, уточнююче питання пана Олександра Алексійчука.
Я ці ділянки закладені. Зараз ми використовуємо е, кошти резервного фонду і при тобто кошти є в умовах е, був вчора черговий раз на ці ділянки і безпосередньо підрядна організація, яка займається зараз ремонтом, зараз іде відкриття, і виключно коли ми зможемо відкрити котлован, зможемо дати чіткі відповіді на питання, що сталося і що стало причиною, тому що ми будемо бачити, як була гідроізоляція чи не було гідроізоляції. І виключно з цього я, я просив би почекати деякий час для того, щоб вже робити остаточні висновки. Що стосується вашого питання
Про бюджет на двадцять четвертий рік, чи закладено кошти?
про бюджет, про бюджет.
Ви сказали, що ви скажете завтра підрядники, тобто.
Бюджет, гроші, гроші виділені, і підрядники кажуть, що відносно цих робіт рух метрополітену до кінця літа, якщо не буде надзвичайних яких там причин ситуації, ми повинні відновити.
Віталій Володимирович, уточнююче питання. А які кошти, який обсяг коштів закладено безпосередньо в бюджет на цей рік? І, відповідно, чи цієї суми достатньо, і чи можна було розраховувати на конкретну суму, якщо ви до кінця ще не обстежили місце, як ви казали, ви тільки вчора розкрили частину котловану?
Ми, я говорю, я говорю про експертні висновки і виключно те, що можуть вже безпосередньо подивитись на зовнішню гідроізоляцію, яка повинна там бути. Зараз попередньо про це говорити немає сенсу, це перше. По-друге, кошторис зараз біля чотирьохсот мільйонів гривень, що стосується ремонту даної ділянки метрополітену.
Тобто чотириста мільйонів гривень потенційно може вистачити, з ваших слів, що до кінця літа відкриється ця ділянка, правильно?
Так. Так.
Дякую, почули. Олександр Алексійчук, уточнення.
Їх залучення, а є питання, які може вирішувати служба сама, виходячи з інструкцій, регламентів і своєї компетенції. Це приблизно схоже на те, що якщо у людини насморк, то він же ж не йде, щоб йому робили рентген, УЗІ, призначали аналізи там два десятки і так далі. Він просто звертається до лікаря, визначає там певні найпростіші ліки, виліковується і далі йде займатися роботою. Так само така ситуація і тут. Вона нічим не відрізняється з точки зору змісту по необхідності вжиття заходів.
Ну, тобто була неправильно ідентифікована причина, я правильно розумію? Ну, тобто було, ну ви сказали, що якщо ти хворієш, то звертаєшся умовно до лікаря. Відповідно, вирішили не звертатись до лікаря, тому що вирішили, що проблеми немає.
Ні, я вам сказав, ви звертаєтесь до лікаря з насморком, але ви не звертаєтесь, щоб вам робили УЗІ, рентген і чуть ли не операцію.
Ну. Ну, тобто я правильно розумію, що протягом чотирнадцяти років, коли відбувалися якісь руйнівні процеси, ви вважали, що у вас просто насморк і не треба робити операцію.
Ви неправ...
Я правильно розумію?
Ви маніпулюєте.
неправильно ви вважаєте.
Ні, я не маніпулюю, пане Віталію.
Оце ви...
Давайте не перетворюйте в такий формат, будь ласка.
Там, там був насморк, а не було того, що ви кажете, як ви розумієте, що там треба звертатись до лікаря, лікаря і робити операцію. Оцей насморк і лікували. Для чого звертатися до консиліуму і казати, що в мене насморк, давайте полікуйте мені насморк. Вони насморк полікували, все окей, ідіть далі працюйте.
Добре. У мене одне уточнення. Корозійні процеси металів відбувалися протягом цього періоду багаторічного насморку?
Корозійні процеси не можуть не відбуватися при наявності вологи. Звичайно, вони відбуваються.
Протягом скількох років?
Не зрозумів питання.
Так конструкції метрополітену.
Пов'язано не тільки з потенційним корупційним скандалом, а з його фаховою діяльністю. Я думаю, Віталій Володимирович, до вас, так? Я думаю, що до вас.
Ще раз.
Я думаю, що питання відповідно до вас.
<clears throat> Я е, е,
Чи уточнити? Ну, повторити питання?
е, <clears throat> повторіть, будь ласка.
Можу я до вас, Олександр, ні? Дивіться, пан Олександр спитав перше, чи е, можна було упередити превентивними діями ту ситуацію, що склалася, а друга, враховуючи те, що сталося звільнення очільника метрополітену, воно пов'язано, зокрема, з цією ситуацією і його низьким фахом, чи через інші потенційно корупційні скандали?
<clears throat> Ще раз хочу наголосити, будь ласка, дослухайтесь. Оскільки була загроза аварії, були вчинені всі дії, щоб не було людських жертв, травмування і чи руйнування. Ми упередили будь-які наслідки, тому що, <clears throat> тому що е, в даному випадку ті дії, які відбувалися, те, що протікання воно існує, і метрополітен ці протікання в тунелях усує своїми засобами, і є фахові е, люди, і є регламент, відносно якого вони працюють. Коли відбулось вже винос ґрунта, це означає, що є загроза. І для того, щоб ні в якому разі не стало, не сталося трагедії чи аварійної ситуації, ми упередили дану ситуацію, зупинивши рух метрополітену на цій ділянці.
Я, я, я думаю, що в Олександра було уточнююче питання, чи чому не були здійснені кроки до того, як стався цей винос ґрунту. Але окей, приймається по пану Брагінському, пане Віталію, по пану Брагінському.
По пану Брагінському рішення було прийнято відносно медійного розслідування Бігус.Інфо. В даному випадку були зроблені кроки для того, щоб ця людина не відпо... тобто слідство зможе чітко дати Відповідь на такі питання. Зараз попередньо ми не можемо говорити, чи винен, чи ні. А після цього, як правоохоронні органи зможуть дати відповідну оцінку. Що стосується професійної діяльності і фахових дій, які прописані регламентом роботи метрополітену, було все зроблено для того, щоб не сталося аварії і не було людських жертв, травмування чи руйнування.
Тобто претензій не було.
Уточ, уточнення, да, від Олександра.
Претензій до Брагінського не було на момент його звільнення по цій гілці і по цьому руйнуванню.
Ми повинні отримати експертизу остаточно.
Ні, вашої претензії не було як очільника міста.
До цього моменту претензій не було.
Дякую. Пан Микола, комунальний встановлений факт, що були знищені документи Київметрополітену, правильно?
Так.
Можна давати правильне слово метрополітену?
Мож, можете уточнити, от, відповідні документи щодо знищення цих документів були. Тобто вони планово були?
Так, так.
Чи ні?
Відповідно до правил діловодства,
Е, дивіться, в ході обшуку службовими особами метрополітену е, нам були надані акти знищення, да, з посиланням на те, що вони знищені, ну, у відповідності до там вимог діловодства там, через терміни зберігання цих документів.
правильно, що терміни зберігання закінчились, тому підстав їх зберігати не було.
Дякую, почули. Давайте, колеги, колеги, давайте да, уточнимо, щоб дійсно ми не вводили в, наскільки я розумію, знищені в даному випадку, що не навмисним шляхом, правильно?
Так, так, планово.
Дякую, почули. Пан Григорій Мамка, я правильно розумію, що поступаєте словом Козійчуку, правильно? І потім вам надаю, щиро вибачаюсь. Не про. Андрій Козійчук, будь ласка, я так розумію.